Всім привіт! Тема сьогоднішнього уроку – це компонування у форматі. Компонування – це значить розташування. Як ми розташовуємо наших героїв, будь то яблука, або люди, або тваринки, як ми їх розташовуємо на нашому листочку. От, а, значить, <clears throat> що саме хочеться вам сказати. От на цьому прикладі художника Петрова Водкіна ви бачите такий натюрморт, де кожен фрукт розташован окремо. От, придивіться уважно. Кожен фрукт розташований окремо. Це теж така композиція, теж таке розташування. І дуже часто ми користуємося таким розташуванням. Наші герої дуже часто розташовані на відстані, на відстані один від одного. От. Бачите, да? Бо раніше ми навіть не звертали увагу, ми просто малювали те, що нам хочеться, і не звертали увагу, а на якій відстані воно розташовано, наші герої один від одного. От. Але це дуже важливо. От, е, багато з нас знають, да, що коли повторюються якісь е, частинки, це називається ритмом. ритмом. От художник Петро Водкін зробив ритм і між своїми а, фруктами зробив таку різні відстані. Бачите, вони різні відстані. І таким чином утворюється така, ну, невеличка така, як знаєте, свого, свого роду такий ритм, як мелодія. Мелодія з цих картинок. Вони так повторюються, вібрують. От. Але не завжди так, не, не, не завжди таким чином художники розташовують своїх героїв на форматі. Інколи художники застосовують інший метод. Тож, продовжимо. От дивіться, така картинка цікава, називається вона «Шулер», тобто такий обманщик. Бачите, е, грають в карти. Я навіть отак може трохи. Люди грають в карти, і один з е, ігроків, бачите, він ховає карти, щось жульничає. От. От така картинка Жоржа Делатура, французького художника. От. І що ми тут бачимо? А бачимо ми тут таке, що між предметами, між героями вже немає відстані. Кожен герой трошечки перекриває іншого. Між героями немає відстані. Дивіться, чоловік трошечки закриває обличчям частину руки жіночки. Жіночка трошки, дивіться, торкається, торкається цієї жіночки. А цей хлопчик Торкається трошечки цієї. Бачите? Всі герої неначе пов'язані між собою. Трошечки один одного торкаються або трошечки перекривають. Подивіться. А рука хлопця теж перекриває частину, частину оцієї жіночки. Бачите? От, тобто герої не окремо намальовані, а вони намальовані разом і навіть трошечки один одного перекривають. От так. Перед вами картина італійського художника Джотто. Дивіться, прийшли мудреці вклонитися Ісусу Христу маленькому. Бачите, малече? От. І от вони теж, художник так розставив фігурки, що одна фігурка трошки перекриває іншу. Бачите, частково закрила. От. Або тут людина закриває, руками прикриває іншу людину. Бачите? От. Фігурки не розташовані окремо, вони неначе так стислі один біля одної і навіть один другу іншу закриває. Таке відчуття, що оцей герой ближче, а ті трошки далі. Тут теж е, цей дідусь, бачите, нахилився і теж трошечки частково закриває е, Іосифа. Да? От трошечки. От. Все воно, всі герої між собою пов'язані, між ними немає, немає оцих проміжків. Те ж саме ми бачимо і на цій картині. Дивіться, дівчата теж настільки стисло сидять одні біля одного, що вони частково один одну закривають. Частково. Бачите, передня дівчинка трошки закрила задню, та закрила трошки ще іншу. Бачите, частково закривають. І ми не бачимо оцю останню дівчинку, ми не бачимо її повністю, а тільки бачимо частково. От, бо ця середня дівчинка, яка грає на піаніно, вона її трошечки перекрила. Перекрила. От. А ця, а, яка позаду стоїть, вона торкається, трошки торкається оцієї, що грає. Бачите, торкається. Тобто між героями немає, немає проміжків. От фігури або торкаються один одної, або перекривають, або повністю можуть закривати. Зараз подивимось, як у іншого художника. Знову картина художника італійського Джотто, Ісус і його зрадник Іуда. Дивіться, оці фігурки, які на передньому плані, вони майже повністю закрили у всіх отих, хто позаду стоїть. Бачите, і тут, і тут вони своїми тілами закрили, майже повністю закрили у тих, хто позаду. Одні тільки голови бачимо, а те все закрито. Бачите? Фігурка закрила фігурку, яка позаду. Дивіться, таке теж можливо. От. І цей Іуда теж закрив своїм плащом всіх тих, хто стоїть позаду нього. Ми бачимо он тільки невеличкі там Шматочки голови видно, там носик того, хто ззаді, а так не видно нічого. Фігурка закриває фігурку. Це трошки в наближенні. Бачите, апельсинчик один перекриває інший апельсинчик. Чуть-чуть, бачите? Шматочком перекрив. От. І вони вже поєдналися, вони вже виглядають більш таки об'єднано. Да? Між ними немає проміжків. Трошки перекрив. Таке можна, може ще більше перекрити. Буває різні ситуації. А тут поєднано, дивіться, ці, ці апельсинчики між собою один один одного перекриває, бачите, трошечки закрив. А тут між ними вже проміжок появився. Тут знову перекрив, тут знову проміжок. Тобто таке йде як така невеличка ігра. Ці е, кучкою, а цей окремо стоїть, бачите? От. Дивіться, квіти стоять в горшочках. Цей горшочок перекрив задній горшочок, а ці два горшочечка просто один одного торкаються, бачите, краєчками. Не закривають, а просто трошки торкаються. Потім цей горшочок закриває той дальній горшочок, чуть трошечки закрив його, бачите? От. І так далі. Для чого я це все кажу? Я хочу, щоб ви зрозуміли, що оті фігурки, що ви малюєте в своїх картинах, їх не обов'язково малювати окремо одна від одної, а їх можна трошечки поєднувати, щоб одна фігурка трошечки закривала іншу, а та трошки іншу, а можливо вони просто один одного трошечки будуть торкатися. Розумієте? От, це красиво. Це красиво, і ваші картини стануть ще більш красиві, виразні. От, якщо ви будете застосовувати такі, такі невеличкі прийомчики. Бачите, коли перекриває, торкається. От, це все називається композиція, розміщення, коли ви розміщуєте своїх героїв. От, якомога красивіше на своєму листочку. От. А тепер перейдемо до практичної роботи, яку нам треба з вами зробити. Для роботи нам е, знадобиться е, кольоровий папір. У мене його нема, тому я взяв звичайний папір, пофарбував от, е, фарбою, і у мене став він кольоровий. Отакий чорний, це буде у нас фон. Формат альбомний а чотири. Не треба велике. І набор таких аркушів, у мене тут різні кольори. Є помаранчевий, жовтий, синій, червоний, Ну, такий охристий, зелений. Ну, штук шість-сім можна взяти таких кольорових листиків. От. Тепер, що нам треба зробити? А, з, з цих листочків я пропоную вам на них намалювати будь-що. Е, ну, кожен зробить, можливо, щось своє. Я, наприклад, пропоную вам звернутися до, до тваринного або світу, або світу комах, або світу риб. І намалювати або різних риб на цих листочках, всіляких риб. Ну, кожен листочок — це якась одна риба, або комаха, наприклад, метелики, там, жучки, от, теж можна. От, кожен листик — це одна якась, якась істота. От. А, ми їх малюємо. До речі, малювати їх треба, ну, трошечки різних за розміром. Хтось буде повністю на великим, на, на увесь оцей аркуш, а хтось буде трохи менший, хтось буде трошки чим. Але не малюйте дуже, дуже мілких, то бо вони будуть тут виглядати дуже мілко і не досить красиво. Воно має, наші герої мають так розташуватися на аркуші, щоб їм було зручно. Це як наче їхній домик, розумієте? І вони мають тут себе почувати комфортно. Якщо вони будуть замалі, то дім для них буде завеликий. Це не досить зручно. Якщо вони будуть завеликі, дім для них буде замалий, теж не досить, не досить зручно. Тому ви маєте, як художники, підібрати так, щоб вашим героям було на цьому аркуші було зручно. Ну, зараз я зроблю деяких, виріжу героїв і вам покажу як. Отже, перш ніж нам приступити з вами до виконання домашньої роботи, хочу ще одну тему, ну таку підтему вам розказати. Це а, про головного героя у вашій картині. Ну, всі ви знаєте, що в кіно, мультику, а, в книжках обов'язково є головний герой. Так? От. Він зазвичай самий найкращий, самий розумний, самий красивий, володіє там якимись навичками, ну, самий найкращий. І відрізняється від інших своїх, від, від інших персонажів. Так? Так от, в будь-якій картині, яку ви малюєте, теж є щось головне, те, що, на що треба звернути увагу. Саме найкраще, саме головне, що ви для себе вирішили, хто буде головним у вашій картині. От. І от як же нам зробити так, щоб глядач зрозумів, що це саме головне, що це не просто так намальовано, а саме головне у вашій картині. Для цього є спеціальні такі правила. Тож, як нам е, відокремити головного героя від інших персонажів у нашій картині? Перше – це колір. От перед вами така картинка. Бачите, всі човни сині і один такий самий човен, да, він жовтий. От, це відокремлює його від інших кольором, і він стає головним в цій картині. Куди б ми не подивилися в цьому малюночку, все одно очі тягнуться до цього жовтого човна. Він головний, він відмінний від інших. Так? Те ж саме, наприклад, якщо ви а, у якусь сіру, похмуру погоду, коли люди йдуть по вулиці в якихось сірих там а, пальтах, да, і всі закутані, і раптом ви одягаєте якусь яскраву помаранчеву шапку, то хто ви будете на вулиці? Звичайно, ви будете головним, на вас будуть всі звертати увагу. Або, наприклад, дівчина йде, а в неї таке пишне-пишне там руде волосся. Звичайно, на неї всі звертають увагу. Чому? Бо таких навкруги немає, і вона е, виділяється. От кольором можна виділяти головного героя у вашій картині. Але це не все. Також не тільки кольором можна виділяти головного героя, а використовуючи світле або темне. От в цій роботі ця наречена, вона сама світла в цій роботі, і тому вона стає головним героєм. Вона не жовта, і не зелена, і не червона. Тут взагалі в цій картині немає таких яскравих кольорів, як в попередній. Так? Але за рахунок того, що вона сама світла, сама е, яскрава тут в цій роботі, вона і є головним персонажем. Ну, звичайно, щоб відокремити головного героя, його можна намалювати або занадто великим, або занадто малим. Бачите, серед цих е, такого мосту, такі е, мости, які роз'їжджаються. Бачите, дві половинки великих е, половинки моста і маленька така будівля. От. Тобто вона головна, маленький будиночок, він головний. Оці. От.
Так, серед багатьох людей, які тут намальовані, самий головний персонаж одразу вважається, як наче оцей, оцей чоловік, що підняв руку, так? Але насправді це не так. Головним героєм буде ота маленька фігурка Ісуса Христа, яка вдалині йде. От, от така картина. Серед багатьох персонажів саме ця фігурка буде найголовніша, бо вона сама найменша в цій роботі. Ну і ще одним таким варіантом, як можна відокремити нашого головного героя, щоб на нього всі звертали увагу, це форма. Форма, незвичайна якась у нього форма. От дивіться на цій роботі, всі предмети, бачите, такі кругленькі, от, гладенькі, і раптом з'являється шматок паперу. Бачите, да? Тобто все, він уже такий незвичайний, незвичайний, і тому він, е, хоч нам і хочеться дивитись на ці яблучка, фрукти, але все одно рано чи пізно наша увага повертається до нього. Нам хочеться подивитись на нього, бо він тут е, трошечки незвичайний. От. Тому, якщо ви хочете когось намалювати, щоб на нього була звернена вся увага вашого глядача, намалюйте його дивним, не таким, як усі, трохи дивним. І у вас вийде, і він стане у вас головним героєм у вашій картині. Ну, а тепер повернемось до нашої роботи. Я вирізав з паперу ось таких рибок, бачите? От. Ну, взагалі-то п'ять, ну, десь біля п'яти, да? От у мене скільки тут їх? п'ять, п'ять, п'ять героїв у мене. п'ять героїв. От. Бачите, всі вони трохи такі в холодній такій гамі, вони зелені, сині, такі от рожева, ну ця трошки тепленька, помаранчева. От. І, а, і є отака рибка. Окремо я її жовтень, жовтенькою зробив. Дивіться, вона у мене буде головним героєм. Чому? Тому що, ну, по-перше, вона а, найжовтіша, найтепліша, ніж інші. По-друге, вона, ну, най, найсвітліша. Ми казали, да, щоб було найсвітліше або самий темний головний герой має бути. Вона у мене найсвітліша. По-друге, у неї така дивна форма. От всі, якщо ви помітите, да, то всі рибки мають отаку мордочку звичайну, да, а у мене так, а оцей торчить носик. Бачите, такий. Вона Трошечки незвичайна у мене. Ну і за розміром вона одна з найменших. Всі такі величезні начебто, а вона така одна з найменших. От, тобто я застосував всі прийоми для того, щоб глядач звернув увагу саме на цю мою рибку. Ці теж красиві, але я хочу, щоб глядач звернув увагу саме на неї. От. І що від вас тепер треба? От я їх повирізав, а тепер ми з вами створюємо картину. Ми розташовуємо наших героїв так, щоб вони виглядали най, найкрасивіше, найгармонічніше. От. Ви, чому цей, цей засіб, то, що я вам пропоную, аплікація, вона така для вас буде зручна, тому що ви можете рухати, рухати своїх рибок як завгодно, перш ніж наклеїти їх, розумієте? От. І тут я раджу вам е, застосувати оті прийомчики, які я вас вчив, не е, наклеюєте окремо, окремо рибок одна від одної, так? А наклеюєте їх так, щоб вони торкалися одна одну. Ну, от я, наприклад, почну з великої, вона у мене сама здорова, її можна трошечки туди назад, щоб вона у мене була сама остання, так? От, їх можна вверх, вниз нахиляти, як завгодно. А, ну, тепер давайте от так. Ну, а ця, може, ми її, вони побачили і познайомитися хоча б з нею, да, з нашою рибкою. От. Бачите, ця рибка, я можу, щоб вона, ой, у мене частково пер, прям перекривала оцю. Дивіться, раз. Бачите? От. Ця у мене буде трошки перекривати оцю. Ось, бачите як? І оця у мене може, не хоче вона розговарювати, і вона просто, ну, зараз ми трошки її, можливо, отак, торкатися буде. Бачите? Торкається. Торкається. О. От бачите, да? І тут я, ну, цю, можливо, трошечки отак, бо тут забагато вільного місця залишилось, тому я можу навіть їх, у цих рибок трошечки посунути. Щоб, е, дивіться, головне, намагайтеся робити так, щоб не було, не було дуже багато вільного місця і дуже замало, щоб не було. Тоді буде красиво. От. Я зараз, можливо, трохи навіть посуну наших героїв вперед, бо отак, отак. От. Ну і отак, бачите, синя у мене перекриває, дуже сильно перекриває мою зелену. Отак. Червона трошечки на, накладається на синю.
От так. Бачите, плавничком. І ця помаранчева торкається, торкається у мене зеленої. Ось так. Бачите, шановні, і вийшла цікава композиція, цікава пригода. Не окремо, а гуртом і трошечки отак от накладаючи. І така у нас цікава картинка вийшла. Бачите? І ця я її окремо намалював, я їх не поєднував, щоб вона у мене стала дійсно головним героєм. Я її трошечки відокремив. І тепер видно, що головний герой саме оця рибка. І от вони знайомляться, зустрілися. Бачите як? Оце вже обдумана картина. От. Спробуйте і ви таке зробити зі своїми комахами, рибами, кого ви оберете. І я не кажу, що ви копіювали мене. Зробіть своє, по-своєму розташуйте, по-своєму порозміщуйте. Можливо, головний герой буде знизу, збоку там десь, зверху. Це не обов'язково за мною повторювати. Це просто приклад, шановні, не повторюйте. І я не раджу вам рибок цих. У вас, можливо, буде ще цікавіше щось. Жучки, павучки, там, метелики, що завгодно. Будьте, е, будьте такими творчими. Не копіюйте, робіть свої. От. Ну, а на сьогодні все. Якщо будуть питання, задавайте. Е, коли ви розмістили, тоді можна вже клеїти, приклеїти. Берете саму нижню, приклеїте, потім зверху приклеїте. Спочатку треба е, трошечки їх покрутити, порозміщувати, а потім можна клеїти їх. Ну все, до зустрічі, всім пока.